Був у мене на розбірках уже один телевізор, але то був теж такий великий був, але то був новий. І ось недавно мені принесли ось такий ось телевізор. Зараз. Електрон 716. Він же старий, такий старечий. І отут ось, звичайно, не видно. Але я звідси бачу, що тут дуже багато плат. І оце щось. Це крутить чи що? А цікаво він виглядає. Ну, скільки тут всього. Якийсь кнопок. І це задня частина. Уф. Ай, не видно. Це треба дивитися. Зараз приближу, якщо буде видно. 70-го року прийомна. Нічого собі, це вже цікавинка цікава. І цікаво, чи тут буде так, як зазвичай, чи більше. Та ти що, йо-моє. Ну що, продовжуємо. Продовжував я вже розбирати, ну вже не на відео, бо важко однією рукою розбирати. І ось таке замітив. Ну чи не дєц? Це що, ну два мотки міді, йопта. Чесно, аж самому цікаво, скільки тут вийде всього. Ладно, продовжу розбирати. Ось так ось беремо і майже. Так. 80, я не знаю, вроді до 81-го прийомний. Оця штучка. Цікаво, а так наче нічого. Ну, трошки міді. Так, тут щось є цікаве.
Це 79. 79. Так, ну так вроді не видно. Ще буду потім дивитися. Ще оця вроді може бути. Ну, треба дивитися. Продовжимо. Воно, яка тут лампа. Ось яка тут лампа. Здорова. Так, якось десь воно должно викручуватися, але я не знаю де. Добре. Я зрозумів, як його треба розбирати. Ну, якось так. Опа. Ось ця ось штучка доволі таки тяжка. Я думаю, що тут нормально буде. А зараз треба буде оце зняти. Тільки обережно, щоб воно не почало шипіти. Так, достав оце ось. Ну, отут отак стояло. Доволі таки важке. Може, трохи міді буде. І. Опа. Уф. Яка красота, ти що? Випадеш? Ні, не випаде. Але ж красиво, та ти що? <laughs> Да. І отут оцей провод доволі таки товстий. Я думаю, щось таке буде. Фарбується. Ось це знять. А як його знять? Ой. А. Ось ці болти. Зараз повикручую.
Вийшла така ось куча плат. Зараз розділю провода, плати і метал окремо і покажу, що вийшло. А вийшло у нас ось плати, трошки алюмінію. Оце ще перебрати, мелочь всяка, мідь, латунь. Ну і моторчики зараз розберу. А, ну і ще мідні провода. Така куча вийшла. Нерозібраний моторчик 0,7 кг. А вже розібраний. Ой. Нічого собі. Ну, цікаво. Найцікавіше це мідь. Отака кучка вийшла. З усіх моторчиків, з усього всього. 2,3 кг. Плати. Ще треба подивитися, чи є тут щось цікаве. 2 кг. Алюміній 300 грам. Провода 800 грам. Ну і латуньки тут трошки. 100 грам. Дорозбирав плати. Ось вийшло 100 грам алюмінію. Ну трошки. І ось такі цікаві радіодеталі. Ну, в принципі, недорогі, але все одно щось позолота, вон трішки. Було цікаво. Ну, ось такий, коротше, вийшов телевізор. Було цікаво. Підписуйся. Буду ще розбирати.